На Успенні Божої Матері каже Павел нам в посланні Філіппійцям у 2 главі: у вас і у нас мають бути такі чувства, котрі були во Христі Ісусі, бо Він, будучи образом Божим, не посчитав великим поніженням, бо, будучи равним Богу, принизив самого себе, прийняв образ раба, образ чоловіка, зробившись подобним людям, по виду став як чоловік. Бог по виду став як чоловік. Мало того, смирив себе, послушним був до смерти і смерти кресної. Зато й Бог превозніс Його, дав йому ім'я вище всякого, щоб перед іменем Ісуса преклонилося всякоє коліно небесних, земних і преісподніх, щоб всякий народ, всякий язик ісповідував, що Господь Ісус Христос зійшов з небес в славу Бога Отця покликати всіх нас у Царство Божоє. Рано ли пізно ви будете в гробі, і гроб православного двері у вічне життя, а для вас торжественно під музику, з медалями, з грамотами у пекло, у життя то вічноє, мучительноє. Сьогодні, коли ми співаємо Божої Матері: Божа Мати, Ти, хоча во гроб полагаєшся, як родивши Христа, котрий відкрив перед нами Царство Божоє, Ти стала лествицею, поможи нам, щоб ніколи від цього лазива не відірвалися. Бо лиш так поступаючи, маючи канонічну віру в канонічній церкви, ми на Успенні Божої Матері разом із нашою Почаївською лаврою нині торжествуємо. У них престольний праздник, сьогодні в Мукачеві престольний праздник на Чернечій горі. Сьогодні майже по всіх храмах звучиться, теплиться молитва, котра свідчить: в Україні є законна Українська православна церква, котра афільована, тобто приєднана з Богом, і єдина з усіх релігій в Україні має управління в Києві. Всі остальні релігії суперпатріотичні, всі їхні керівники за границю. І в уніатів, і у католиків, і ПЦУ має командира свого в Турції, того патріарха Константинопольського.
І євреї мають далеко за границю свого керівника, і протестантські церкви мають управління в Венгрії, в Америці, в Германії, у Америці. Єдина церква, котра має управління в Києві, нині об'явлена нехороша. Господи, як нам приятно такоє чути! Як нам чути добре тот закон, котрий прийняли, поламавши все законодавство держави. Ми з одного боку шкодуємо їх, а з другого боку думаємо собі, ми православні, і нам Господь не дав право виносити вироки, а сказав: в часи гоніння будьте терпеливі, держіться єдинства з канонічною церквою, один другому помагайте, де лиш мож свідчіть, дайте свідчення про віру Христову православну, бо лиш так поступаючи, не забуває, що гроб Божої Матері лествиця на небо, точно і так кожний гроб православного християнина – це є лествиця на небо, двері у вічне життя. І лиш так, маючи віру, надію, ми й тут, дітви Божі, а у вічності з любов'ю вічною християнською зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.